Що я їм протягом дня, щоб скинути шість кілограмів? День десятий. Кожен мій прийом їжі починається з тридцяти мілілітрів алое.
За двадцять хвилин до їжі ми з вами приймаємо алоє. Алоє.
Це допомагає підготувати шлунок до їжі, стимулює вироблення шлункового соку, покращує мікрофлору і засвоєння їжі, зменшує запалення слизової. На сніданок у мене тортилі з гуакамоле. Готуємо гуакамоле. Додаємо авокадо, сік лимона, сіль, перець і все розминаємо. Нарізаємо дрібно фіолетову цибулю. Зелень я обрала кінзу та шпинат. Додаємо все до гуакамоле, кладемо кукурудзу і добре перемішуємо. Тепер формуємо тортилью. На одну чверть намазуємо крем-сир, на другу кладемо шпинат, на третю слайси огірка, на четверту гуакамоле. Складаємо тортилі у трикутник. Це дуже смачний, свіжий і поживний сніданок. Щоб додати білка, я додала ще варене яйце. На обід філе хека і пюре з брокколі та цвітної капусти. Хек я солю, перчу, додаю сушений часник, копчену паприку, змащую олією та запікаю в аерогрилі. Перед обідом знову тридцять мілілітрів алое. Я бачу, ви часто питаєте, де я його замовляю. Залишу контакт представника в описі під відео. Пюре я готую з додаванням масла гхі, воно додає ніжності і смаку. До обіду я додала трохи зелені, чері, огірок і шматок чорного хліба, щоб збалансувати по вуглеводам. На перекус домашні сирні ватрушки з вишнею, запечені в аерогрилі. Якщо хочете рецепт, напишіть, я обов'язково ним поділюсь. Перед вечерею знову тридцять мілілітрів алоє. Це допомагає організму краще засвоїти вечерю і підтримує травлення навіть у вечірній час. На вечерю в мене білковий салат, додаю до нього домашню олію волоського горіха, я замовляю її в дуже якісному магазині з Одеси. Посилання залишу в описі. Цей салат легкий, поживний, з білком, клітковиною і корисними жирами. Рецепт є в профілі. Сьогоднішнє меню ідеальне для дефіциту калорій. Я готую збалансовано, просто і з задоволенням і ділюсь усім у своєму безкоштовному телеграм-каналі «Тіло мрії». Там є всі рецепти, відео, меню і щоденна мотивація. Приєднуйся.